Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ двадцять другий. Гек Фінн цитує Біблію. Том вступив до нового товариства юних поборників тверезості, зваблений їхніми яскравими відзнаками. Він дав урочисту обіцянку, поки він член цього товариства, він не куритиме і не жуватиме тютюну, а ще не вживатиме непристойних слів. І одразу ж по тому відкрив для себе ще одну істину. Досить тільки пообіцяти не робити чогось, як тобі негайно захочеться робити саме це. Дуже скоро він уже місця собі не знаходив, так кортіло йому закурити і вилаятися. І тільки надія покрасуватися перед людьми в червоному паску поборника тверезості утримувала його в тому товаристві. Наближалося четверте липня, але Том, не проносивши своїх вериг і два дні, розважив, що цієї нагоди однаково не дочекається, і поклав усі сподівання на старого мирового суддю Фрейзера, який нібито вже помирав. А ще суддя був у містечку людиною визначною, то й похорон йому мали влаштувати пишний. Три дні Том неабияк переймався станом здоров'я судді Фрейзера і жадібно ловив кожну звістку про це. Часом його надії сягали так високо, що він дозволяв собі діставати свої відзнаки і приміряти їх перед дзеркалом. Та суддя виявився людиною непевною. Йому то гіршало, то легшало, а потім начебто остаточно покращило, і зрештою він одужав. Том щиро обурювався і почувався скривдженим. Він негайно вийшов з товариства, і тієї ж таки ночі хвороба повернулася, і суддя помер. А Том сказав собі, що більш ніколи не віритиме таким людям. Похорон був дуже пишний, і юні поборники тверезості йшли в жалобній процесії так поважно, що їхній недавній соратник мало не луснув від заздрощів. А зате він знову став сам собі господарем, і це його сяк так утішало. Тепер він міг пиячити, курити, лаятись, але, на превеликий свій подив, виявив, що йому нічого цього вже не хочеться. Сама свідомість того, що це дозволено, відбивало і охоту, і будь-яку цікавість. Скоро Том, сам собі не вірячи, відчув, що омріяні канікули стають для нього наче тягарем. Він спробував вести щоденник, але за три дні анічогісінько не сталося, і щоденник було закинуто. До містечка приїхала одна з перших негритянських музичних труп, і її вистави справили на всіх надзвичайне враження. Том із Джо і собі зібрали таку трупу і два дні втішалися тією розвагою.
Навіть славне четверте липня було зіпсоване, безперестанку лив дощ, святкова процесія не відбулася, та й найбільша людина в світі, як уявлялося Томові, містер Бентон, справжній сенатор Сполучених Штатів, розчарував Тома страшенно, бо виявився не тільки не велетнем двадцяти п'яти футів на зріст, а навіть і не близько того. Приїхав цирк. Три дні після того друзі влаштовували циркові вистави в наметі з подертих килимів, беручи за вхід по три шпильки з хлопців і по дві з дівчат, аж поки і ця гра набридла. Приїхали френолог і гіпнотизер, та й поїхали собі, а в містечку стало ще нудніше і сумніше. Хлопці та дівчата кілька разів збиралися на вечірки, але вони траплялися так рідко і стільки давали радості, що болісну пустку між ними годі було чимось заповнити. Бекі Тетчер поїхала на літо до рідного Константинополя, щоб провести канікули з батьками, і в житті не залишилося ніякого просвідку. Тома ж увесь час гнітила страшна таємниця вбивства на кладовищі, не давала спокою і боліла, наче виразка. Потім він захворів на кір. Два довгі тижні пролежав Том ув'язнений, відрізаний від світу й усього, що там діялося. Хвороба тривала тяжко і ніщо його не цікавило. А коли він зрештою встав із ліжка і ще непевною ходою подався до міста, то побачив там у всьому й у всіх прикру переміну. Містечко захлюпнула хвиля релігійного оновлення, і всі навернулися до Бога, не лише дорослі, а й діти. Марно ходив він вулицями, сподіваючись натрапити хоч на одну любу його серцю грішну душу. На нього скрізь чекало розчарування. Він потнувся до Джо Гарпера, але той читав Біблію, і Том із смутком відвернувся від цього неподобного видовища. Бен Роджерс, як виявилося, навідував бідні оселі з кошиком релігійних брошурок. Том розшукав Джима Холліса, і той став запевняти, що хвороба його благословенна, бо наслана на нього Богом як застереження. Кожен хлопець, із яким він зустрічався, додавав іще одну тонну до тягаря, що гнітив Томові душу, а коли він у розпачі подався шукати розради в Гекльбері Фіна, і той зустрів його реченням із Святого Письма. Том, остаточно зломлений, поплентався додому і знову зліг, гірко усвідомлюючи, що він єдиний у містечку пропащий грішник, приречений на вічні муки. Уночі вибухнула страшна гроза зі зливою, сліпучими спалахами блискавиць і моторошним гуркотом грому.
Том напнув на голову ковдру і з жахом чекав своєї загибелі, бо не мав ані тіні сумніву, що всю ту веремію зчинено задля нього. І він щиро вірив, що своїми гріхами вичерпав довготерпіння сил небесних, довів його до краю, і тепер настала година розплати. Якби хтось надумав стріляти з гармати по малій комасі, Том, може, і здивувався б з такого марнотратства, а в тому, що для знищення такої комахи, як він, улаштовано безмірно дорогу грозу, він нічого незвичайного не вбачав. Поступово гроза стала стихати і нарешті вщухла, так і не зробивши свого діла. Першим Томовим пориванням було подякувати Богові і стати на праведний шлях. Та потім він вирішив почекати, а може, грози більше не буде? Наступного дня знову довелося викликати лікаря. Хвороба повернулася. Том пролежав крижем іще три тижні, які здалися йому цілою вічністю. А коли нарешті вийшов з дому, то навіть не радів, що лишився живий, бо пам'ятав, який він тепер самотній. Ані друзів, ані товаришів. Усі від нього відвернулися. Він похмуро брів вулицею, коли побачив Джима Холіса. Той, на чолі гурту хлопчаків, судив кота за вбивство пташки, яка лежала тут-таки. Далі на задвірках Том натрапив на Джо Гарпера та Гека Фіна, що наминали крадену диню. Бідолашні хлопці, до них, як і до Тома, повернулася колишня хвороба.